У Запорізькому музичному коледжі відбулася презентація сучасної аудіовізуальної студії «Контента». Компактна апаратура дозволить студентам, майбутнім музикантам та співакам отримати необхідну практику, кажуть організатори культурної платформи «Закарпаття». Установка дозволяє проводити концерти, вести блог та якісний запис звуку. В рамках програми студія залишиться в Запоріжжі. Загалом з початку поточного року організатори побували в вісімнадцяти регіонах України та подарували сучасну апаратуру молодіжним організаціям і фаховим закладам освіти. Незабаром нові аудіовізуальні студії з'являться в Луцьку та Ужгороді.
Ми вже відкриваємо студії протягом року. Шлях непростий, багато процесів. Ми тільки приїхали з Дніпра, відкрили в фаховому коледжі в Дніпрі. До цього ми були в Олександрії, відкрили в молодіжному центрі. В цілому ми їх відкриваємо в молодіжних осередках, в молодіжних центрах. Вона закриває і працює за шістю десь сценаріями. Це запис вока-, запис вокала, запис інструментів, це стріми, подкастинг, блогінг, тому що є і камери, і карта захоплення зображення. Це робота в цілому зі звуком, будь-яким звуковим ландшафтом завдяки ліцензії і техніці, і написання музики.